Всім доброго дня! Продовжую працювати над ажурним джемпером Калейдоскоп. Я отримала деякі негативні відгуки, кажуть, калейдоскоп має бути кольоровим. А це якийсь біжевий калейдоскоп, коротше, не подобається людям. <laughs> Тому окей, давайте разом вигадаємо гарну назву для цього біжевого джемпера, який буде мати в собі різноманіття візерунків. Тобто у нього буде багато-багато візерунків гачком. От так от вони стрічками будуть формувати круглу кокетку і, ну, власне, сам джемпер, тулуб джемпера. Можливо, ще будуть рукави, поки що не знаю, <laughs> якщо вистачить ниток. Ось, біжевий найактуальніший колір в цьому зимовому сезоні, який, в принципі, і в літньому, і в зимовому також. Це прям, ну, фаворит сезону. Власне, це було одним з мотивів, чому я вирішила використовувати ці біжеві нитки, які в мене залишились від попереднього проєкту. Бо, ну, поки вони актуальні, треба зв'язати і поносити, що ж я буду їх залишати на той момент, коли <laughs> вони вже стануть неактуальні. Так, в минулому відео ми зв'язали горловину, зробили резинку цим спицями. Ви, можливо, робили якось по-іншому, ну, але в підсумку ми маємо якось оформлену тут горловину, або резинкою, або у вас це просто ланцюжок повітряних петель, або ланцюжок повітряних петель і потім пров'язаний стовпчиками без накиду. І це був у мене це перший, четвертий ряди, потім п'ятий ряд лицьовий, це були стовпчики з двома накидами. Ось вони, і от ми маємо, ну, по результатам п'яти рядків пров'язаних від початку горловини, да, від набору, ми маємо 5 рядків і ось таку резиночку 3 см. Ну, не резиночку, а горловиночку, <laughs> початок 3 см. Десь так, трошки менше, да? Трошки менше, 2,5. Получається, у нас оцей сантиметрик це резинка тут. Ну, і тут воно, коли вляжеться, все одно, мабуть, десь буде 3 см. Ну, поки що 2,5. Окей. Значить, наступний крок, що ми робимо? Ми поєднуємо, отут у нас хвостик залишився від початку набору. Да? Ми коли ниточку прив'язували, залишили хвостик собі. Хвостик такий не дуже великий, але нам його буде достатньо, щоб поєднати два боки оці охайненько і зшити резиночку. Тільки тут зшиваємо тільки резиночку. Якщо ви робили планку зі стовпчиків з одним без накидів, зі стовпчиків без накидів, ви зшиваєте тільки стовпчики. Якщо у вас ланцюжок, то ви просто зшиваєте цей ланцюжок. Оці стовпчики ви залишаєте роз'єднаними, вони мають бути окремі. Зараз я зроблю і покажу, як це має бути. Ось, бачите, ви з'єднуєте ось тут тільки оці петлі. Ось ці. Ніякі інші ми не з'єднуємо. Тут гарно було б вдягти маркер, щоб воно не розпускалося. Ну, але так. Ось так зшиваємо, щоб було непомітно, бачите? Так. І ось тут останню я зроблю петельку. Ось. Ось так. Я роблю так, щоб непомітний цей був шов не з цього боку, не з цього, тому що взагалі-то я так собі планую, що цей джемпер можна буде носити і на ту сторону, <clears throat> і на ізнанку, і на, коротше, і на виворот, і на лице. <laughs> Все попереплутала. Так, поки що нитку цю заправляти не буду, хвостик. Просто поєднали резинку, цей стовпчик зараз перев'яжу. Якщо ви хочете, щоб у вас не було отакої біди. Ага, як я його перев'яжу, цікаво.
От це треба вдягти маркер. Коли зшиваєте, вдягніть от сюди в цю петельку, вдягніть маркер отак, щоб воно не розпускалось, коли ви будете зшивати. Ось так. Отак вдягніть маркер. <laughs> І все, бачите, вже нічого нікуди не розпуститься, щоб ви не ловили потім ці стовпчики і їх не відновлювали. Так, і, значить, оце у нас п'ятий рядочок стовпчиків з двома накидами. Ми маємо поєднати два боки цього полотна. Робимо з'єднувальний напівстовпчик в верхню петлю з перших трьох повітряних петель. Ось так. Заводимо гачок в верхню з трьох петель повітряних підйому і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все, поєднали. В цю петельку, яка у вас утворилася, вішаєте маркер, це буде центр ростку, який ми зараз будемо в'язати. І після цього ви робите ще з'єднувальні напівстовпчики. Дивіться, 6 штук. Раз, два, три, 4, 5 і 6. Все. Ось так вийшло. Тут, виходить, поєднали напівстовпчиком з'єднувальним, поставили маркер, це у нас центр ростку майбутнього. І 6, раз, два, три, 4, 5, 6, 6 зробили з'єднувальних напівстовпчиків. Оскільки ми це робили по лицьовій стороні, ми будемо за них і в'язати. За оці, саме за оці петлі. Так. Що ми будемо в'язати? В'язати ось у нас схема. Тобто це п'ятий ряд, отаким чином ми завершили. Далі у нас буде шостий рядок, це перший рядок ростку. Ось, бачите, тут оці стовпчики, ряд стовпчиків з двома накидами, це їхні верхні петлі. Це я позначила оці з'єднувальні напівстовпчики. Оця петля у нас теж утворена напівстовпчиком з'єднувальним, отак я її теж позначу. Отак. Це у нас шов спинки резинки, це центр, да?
ростка також. І ми робимо одну повітряну петлю. Ніяких петель підйому тут нема, це росток. І після цього ми робимо, пропускаючи одну петлю повітряну, робимо, ну, виходить, якби в третю від гачка. В третю від гачка петлю ми робимо два стовпчика з одним накидом. Потім повітряну петлю і далі через одну петлю верхню стовпчиків ми робимо, коротше, 5 таких фрагментів. Центральний має бути в оцю з'єднувальну петлю, в яку ви поставили маркер. Давайте це зробимо. Так, ось робимо повітряну петлю, розгортаємо в'язання, але будемо дивитися обов'язково, щоб в'язати за оці петлі. Робимо накид, раз, два, три. В цю петлю мені потрібно зробити перший стовпчик з одним накидом. Бачите, я отак її з лиця повністю піймала, щоб вона мені там не світила. І роблю стовпчик з одним накидом. Накид ще один, і в ту саму петлю роблю другий стовпчик з одним накидом. Повітряна петля. І через одну пропускаємо ось цю, і наступну, получається друга від гачка, ми робимо стовпчик з одним накидом, і в ту саму петлю другий стовпчик з одним накидом, повітряна петля. Два зробили такі фрагменти, третій у нас має бути ось в цю петлю, яку ми відмітили маркером. Маркер вже можна зняти. Підхоплюємо цю петлю, ось бачите, повністю, щоб ніякі нитки у нас не залишалися десь в стороні. І робимо два стовпчика з одним, ну, два стовпчика з накидом одним, да. Так, повітряна петля і ще два отаких фрагмента. Тут все просто, вже у нас нема оцих, бачите, з'єднувальних напівстовпчиків, що ми робили. Тому просто за верхні дужки петель ми робимо, ну, за верхні петлі стовпчиків. Робимо так само по два стовпчика і повітряна петля. Пропускаємо один, знову два стовпчика з одним накидом, повітряна петля. І це вже все. У нас 16 петель. Ми пропускаємо 2 петлі і в третю від гачка ми робимо з'єднувальний напівстовпчик. Ось так. Ось, виходить, з вивороту воно виглядає отак, це в'язання. З лиця воно виглядає ось так. Все, це був шостий рядок. У нас всього 16 петель має залишити, ну, тут бути. Давайте порахуємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 петель. Все правильно. Все. На сьогодні це все. Сьомий рядок будемо в'язати в наступному відео, бо вийшло якось довго. Так, все. Ось так виглядає, бачите, такий вигляд має зараз горловина з початком ростку. О, отак буде видно. Тут можна повернути той маркер, щоб ми бачили, де у нас симетрія. І могли контролювати. Ось. Ось тут у нас шов, ось тут у нас маркер, і ми бачимо, де у нас центр симетрії ростка, для того, щоб ми могли контролювати, щоб все було правильно. Так, все. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!